Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою, скорішої нам всім перемоги. Так, таке питання. Один коментар, ну купа питань. Так, відповідаю. 2 тижні ще осталось до окоту. Треба козу починати доїти. Доки молоко молозивом рахується. От якщо доїти наперед. Доки воно скипається, доти воно молозиво. Можете 4 дні, 5 днів взяти молоко, заморозити, то буде вам молозиво. Далі можете, якщо воно не скипається, брати на свої потреби. Ось і пити, їсти, що вам там треба. Якщо воно скипається довше, попробували, значить воно ще молозивом рахується. Бо є кози по-різному. Одна коза 5 днів молозиво в неї скипається, в моєї шоколадки 4 дні. Зірка 5. А в тих не провірала. А далі вже молоко не скипається. Ось. Так що ось такі діла. Тут же, бачите, пішло їсть зерно собі. Починають їсти і зеренце. От. Так що тут кожна коза індивідуальна. Що моя? Іди сюди, ходи сюди, ходи, ходи, ходи сюди, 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 сюди. Ну давай буду чушкати вже, давай буду чушкати, давай. Малий рогатик такий. Ось такі то справи, так що по-різному є. А в одної може навіть до 10 днів скипатися молоко і рахуватися молозивом. Тут же все береться в залежності, як, що і до чого. Ось. Ось такі то справи. Не викидай, бо дам по жопі зараз. І такі то справи у нас. Так що по-різному. Скільки часу те молозиво збирати тим козенятам от перед окотом? Ну я ж кажу, скільки буде молозиво, стільки збираєте. Так, друге. Ой, щоб я не забула, що. А, коза як окотилася, ну, доїлась наперед і окотилася. В неї молозиво теж те молоко, що доїте. Я беру отак, я вже розказувала, є в мене відео. Просто дивитися треба, люди. Дивіться трошки, глядіть інформацію, заходьте на стріми. Якщо вам цікаві відповіді, там є купа всіх відповідей на стрімах. Купа відео відповідей є відео. І дивіться, глядіть інформацію. Легше всього, я не знаю, не можу знайти. Ви мені розкажіть.
Ось. Так легше всього. Розкажіть, покажіть, бо я не хочу глядіти. Або я часу не маю. Я ж теж часу не маю. Все, як ти казав, те саме 150 разів розказувати. Ви одна подивиться, а більше ніхто не буде дивитися. Нащо мені час гаїти, розказувати 150 разів, якщо воно вже 10 разів є розказане. Беру козу, дою наперед. Доїла шоколадку наперед. Дою наперед, молозиво заморозила. Тоді взяла те молоко, що коза окотилася, видоїла, і це молозиво, що перше, до того молока додала. Розвела його разом, і воно получається, що те. Ой, Господи Боже, як сказати. Їдять жевжики. Як сидиш, то вони їдять. Як станеш, зараз будуть всі коло тебе. От. Розвела і пою козенят. Другий раз видоїла козу до того молозива, що видоїла, ні, те, що розморозила друге, додала те молоко, що друге видоїла. І випоїла козенят. Не випили зараз, на другий раз осталося. Ось там вже далі додаю те молозиво, що третій, четвертий раз, трошки того молока, трошки того розводжу і даю, і вони п'ють. Ось, ну, в залежності треба дивитися, скільки у вас молозива було ще, а скільки ви видоїли. Якщо ви молозива перший раз видоїли там, наприклад, літру чи півтора, ось, і козу видоїли знову ж таки після родів літру чи півтора надоїли, ну то їм багато буде того молока. То те, що видоїли, хіба половину до того молозива доляти. Або навіть менше половини. Ну, треба все дивитися співвідношення, що до чого і як. Ось такі справи. І все у вас вийде прекрасно. От, так, що то ще? А як коза окотиться, то скільки рахується, якщо вона доїлася наперед, то скільки рахується молоко молозивом після того окоту? Може взагалі не рахуватися. Ну, як в мене є, що часом первородка місяць наперед доїться, то скільки те молозиво може бути? Де те молозиво вже може бути? Вже його нема, того молозива. Це вже молоко саме настояще, так? Так? Ай ви, малята козята. Так, щось такі справи. Тут все береться в залежності, треба дивитися, відпиратися від того, що воно, як і до чого. Ось таке діло.
Коза ще має 2 тижні ходити, вона має ще 5 днів походити і розродитися. От було вчора, дзвони, в мене коза абортірувала, а скільки вона не доносила? 5 днів не доносила. А кажу, козенята, ну здорові, але ж вона ж не доносила. Ну то кажу, це є норма, 10 днів може не доносити. Вже якщо 12, то вже рахується аборт, бо вже козенята тоді кволі такі родяться. А так кажу, це є норма. Ні, вона в мене кожен раз мала в один і той самий число, як гонила, а тут от не доносила. Кажу, ну бо краще доглянули, не доносила. Кажу, ніц тут страшного нема. Ну, добре. Ось таке діло. Так що по-різному треба ж дивитися, що до чого і як. Так, тепер за зірку. Наш ти іздіваєшся над козою, наш ти їй натягнула резинки. Дивіться, їй щось вредить. Їсть, вона навіть не мекнула разу. В неї роги грубі, тверді. Ось, і ніц їй абсолютно не вредить. Молоко те, що дає, що давала, дає далі. Шоколадка! Ти свого ще не доїла, що до її полізла? По носі хоч. Ось, і ніц їй не вредить. Лучше б маленьким висмалила. А ви попробуйте приложіть до руки гаряче і скажете, чи вас болить, чи ні. І теж тим самим спреєм забризкаєте і скажете, болить, не болить, як лучше. А не лучше ніяк. Лучше, коли коза без рога, не треба нічого робити. Але якби ваша коза вас де в бочину штурхнула, хай Бог милує, але рогом. Що б ви тоді сказали, лучше хай буде рогата чи без рога? Лучше обезрожити чи ні? Якщо вона другій козі кишки випусти, що живота розпоре, або вім'я роздере, що аж розкриється воно. От що ви тоді сказали б? А є такі випадки. І я знаю, бо до мене люди дзвонили. Коза козеня забила рогом. Тріснула його в бочину рогом, і все, і козеня тріпнулося і здохло. Черниш! Не лізь до киці по їдло. Своє з'їв і все. Забила козеня. А вони купили, гроші за нього дорогі, великі заплатили, бо породисте купили. От. А було шкода обезрожити, каже, бо що ж шкода, їй буде боліти. А потім, як забила козеня, дзвонить жінка і каже, що зробити, як їй ті резинки натягнути? Шоколадка! Я вже її натягаю, бо вона мені козеня забила. Каже, а чого ж ви хочете? Бо шкода було. От, ото вам шкода. Так що ось такі справи. Тут треба дивитися, як вона там того року була чемна, не буянила, ніхто її ріг не обдирав. Ну, не натягував резинки. Ну, як вона того року вреднічає, Мені треба, щоб остальні були здорові, живі і здорові, не пошкоджені. І таким чином ми резинки обдираємо. Так, я маю те, що висмалювати. Я раз висмалила козеняті козликові роги. Він жив благополучно щось до 3 років чи 3 роки, не буду брехати. І кози покривав, і роги в нього не росли, і все. Але я сказала, хай я, як кажуть, на мене катюга, бо я ріжу, бо я рубаю, там птицю ріжу, кози, телята можу зарізати, все. Але висмалювати ріг я більше не буду. Як воно плаче «мамо», то я не можу того перенести. Ось таке діло. Так що я ріг не висмалюю. Хоча маю, чоловік, да, саморобне. Якби мені край треба було, я би купила його. От, і висмалювала б купленим. Але я цього робити не буду, бо я не можу. Моя нервова система цього не витримує. А резинки я натягнула. Якби навіть вона й бекала, що їй боліло, я вколола би анальгін. І обезболила б її, і все воно пройшло б. Але оскільки вона не бекала, не мекала, значить, на роги воно не дало, вони резинки зразу в роги не впиваються в неї, бо я дивилася, значить, болю того нема в неї. Може, там якийсь маленький є, але не настільки. Ось. І вона себе прекрасно почуває. Вона їсть, вона п'є, вона молоко дає, ніц їй не вредить. Ось такі діла. Хто може таке робити, да, хай там висмалює, хай робить, а я не можу. Ось так. Вроді я відповіла на всі ваші запитання. Ті, що були, що мене звинуватили, що не так я роблю за зірку. Не буду я висмалювати козенятам роги, лучше я їх обезрожу. А як обезрожу і що сьогодні, не знаю, в п'ятницю чи буде стрім, чи ні, бо в залежності, чи прийде мені посилка, чи треба буде йти забирати. Якщо прийде посилка, то стріму не буде. А якщо не прийде посилка, то стрім буде. Я замість Олі своєї вийду, бо дуже багато є запитань. Треба повідповідати. А ні, то вже в неділю аж відповім. На каналі «Я і мої кози». І ото такі то справи. Так що, ось так. Якщо наглядайте сьогодні на стрім, дивіться за стрімом, хто додивиться до кінця і кому цікаві відео, що я розказую, то і дивиться відео до кінця. О. І таким чином буду відповідати там далі про обезрожування. Там в мене є ще запитання на бумажці. Буду відповідати і буду відповідати на всі остальні запитань. Багато, там щось 15 штук в мене є. Так що ось такі то справи. Ладно, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Я буду йти до хати, бо у нас такий Такий вітрюган, сніг мете. Вчора була зима, а сьогодні в нас вже літо. Ні, вчора було літо, а сьогодні в нас зима. Ось таке діло. Треба Іру в неї забрати. Так що якось так. Дує градус морозу, но така дубаріна, ніби пару градусів морозу, якихось 10. А всього-навсього трошки у нас морозу. Вроді що градус я глянула так, ну я добре не придивлялася, спорити не буду. Отако, якби дала по лобі, подивіться, бачите, як їсть? От нащо ти таке зробила, га? От нащо ти таке зробила? Вже голову відвернула, то не вона, бачите? От бамбула. Зараз, Черниш, я тобі віддам, зберу в неї і віддам. Все, гарного всім дня і міцного здоров'я.